Hledali jsme seriózní firmu, která by nám zabezpečila dlouhodobou spolupráci a vývoj softwaru a dokázala zároveň řídit veškeré technologie, které jsme při automatizaci použili.
Ми шукали надійну компанію, яка могла б гарантувати нам довгострокову співпрацю та адаптацію програмного забезпечення і в той же час могла б керувати всіма технологічними впровадженнями, пов'язаними з автоматизацією нашої компанії.
Spolupráce s firmou Winkhaus probíhala bezproblémově po celou dobu implementace a spolupráci s firmou Winkhaus každému
Співпраця з компанією Winkhaus протягом всього процесу впровадження пройшла бездоганно. Безперечно, рекомендую всім компанію Winkhaus. Цього року ми завершили впровадження нових технологій у виробництво.
Letošní rok jsme dokončili instalaci nové technologie ve výrobě. To, že se zjednodušil celý proces výroby, automaticky se posouvají všechny výrobky, ten dělník s ničím se nemusí tahat, to všechno je úplně skvělé a to celé řídí software W H Okna.
Це покращило наш виробничий процес, і тепер все відбувається автоматично, без втручання працівників. Програмне забезпечення працює чудово, всі процеси контролюються системою W H Okna.
Ten i nám pomáhá v kondici nových nabídek, objednávek materiálů, sledování fakturací, de facto všechno se nám na firmě zjednodušilo W H Okna.
Програма також допомагає нам із створенням пропозицій, замовленням матеріалів та випискою рахунків. Завдяки W H Okna наше життя стало простішим. Впровадження програми W H Okna у компанії Samat було справжнім викликом.
Implementace programu W H Okna ve firmě Samat byla opravdovou výzvou. Nestává se běžně, výrobce změní takřka vše.
Мало коли трапляється, щоб виробник змінював майже все – профілі, фурнітуру, машини та програмне забезпечення.
Profily, kování, stroje, program. Zároveň to byla velká zodpovědnost, protože program je v podstatě hlavním nástrojem, na kterém závislé fungování celé firmy.
Водночас це була велика відповідальність, оскільки програма є основним інструментом, від якого залежить функціонування компанії.
Postupně jsme implementovali jednotlivé moduly, kalkulace, oběh dokumentů, řízení skladu, bezpapírovou výrobu, sklady, objednávky, plánování výroby a další.
Крок за кроком ми впроваджували основні модулі, розрахунки, обіг документів, управління машинами, безпаперове виробництво, склад, замовлення, планування виробництва та інші.
V průběhu implementace jsme řešili různá individuální řešení, požadavky klientů, reporty modelů a také se podařilo zrealizovat některé unikátní řešení díky podnětům ze strany
Під час впровадження ми враховували індивідуальні вимоги, створювали нестандартні звіти, а також завдяки побажанням нашого клієнта нам вдалося впровадити кілька унікальних рішень. Такі впровадження дозволяють нам рухатися вперед і постійно розвивати програму W H Okna.
Implementace programu podobné, jako jsme použili firmě Samat, posouvají i nás dále a slouží k dalšímu rozvoji programu.
Більше того, у нас є багато ідей щодо її нових функцій.
Otevřít víc. Stále máme další plány.
Досвід компанії Samat є ще одним прикладом того, що завдяки знанням і професіоналізму наших спеціалістів та програмі W H Okna ми здатні задовольнити всі вимоги наших клієнтів, виробників світлопрозорих конструкцій.
Historia firmy Samat jest kolejnym przykładem na to, że dzięki wiedzy i fachowości naszych oraz dzięki programowi W H Okna jesteśmy w stanie spełnić wszystkie wymagania producentów.